Привіт! Ви на каналі Усе про драконів. І сьогодні ми знову ліпимо з повітряного пластиліну. Сьогодні ми зліпимо Дагура, який представлений у вас на екрані. Ліпимо ось таке тіло. До нього ось такий елемент. Беремо ось такі наплічники і кріпимо їх сюди і сюди. Робимо ось такий елемент та дві ось таких ноги. Кріпимо елемент до тіла і кріпимо туди ноги. Вийшло ось так. Робимо ось таку руку і іншу. Кріпимо одну сюди, а іншу сюди. Виліплюємо ось таку голову та кріпимо її так, як показано на відео. І ось такий дагур у нас вийшов. Якщо ви хочете дізнатися більше про драконів, підписуйтесь на мій канал, вам тут буде цікаво. До нових зустрічей!